Поки всі чекають офіційних новин про Switch 2, а також релізу новенької Zelda, в світі все ж відбуваються різні цікаві речі. Мої вітання, ви на каналі ПроНінтендоUA. Дякую за ваші вподобайки та підписки. І якщо хочете більше новин, заглядайте до телеграм-каналу, там вся актуальна інформація. Маємо новий інсайт від billbil-kun, який на минулому тижні повідомив про набір OLED білий із кодом для завантаження Mario Wonder. Так от, він стверджує, що найближчі дні Nintendo оголосить аж 5 подібних пакетів: консоль плюс гра плюс Nintendo Switch Online. В дописі він перелічив ці бандли: 2 Switch Lite, 2 OLED і одна звичайна. Один OLED – це Mario, звичайна консоль і Switch Sports, інші поки що невідомо. Одна з них вже підтверджена. Super Mario Wonder вийде в Австралії та Новій Зеландії. Ще з цікавого, в мережі X Пол Гейл, журналіст і людина, яка загалом перебуває в ігровій тусовці, стверджує, що кілька днів тому завершено зйомки трейлера, що представить наступника Switch. Так, в мережі, якщо вірити Nintendo Prime, є начебто пост одного з очевидців, який не бачив увімкненої консолі, але тримав її і стверджує, що екран великий, хват джойконів зручний, а на знімальному майданчику консоль називали Superior. Можливо, це чутки заради чуток. Зараз новина, яка опосередковано відноситься до Nintendo Switch, але від цього не менш цікава. Нарешті вийшов трейлер до фільму Minecraft. В головних ролях Джек Блек, голос Боузера, та Джейсон Момоа, Аквамен. Стрічка вийде 4 квітня 2025 року. Тепер знаємо, про що знімають, але все рівно не зовсім зрозуміло, що там відбувається. Ubisoft поділилась новими подробицями про майбутнє доповнення до історії Prince of Persia The Lost Crown. Вихід 17 вересня. Буде платним і, скоріш за все, на момент, коли ви дивитесь, вже буде доступне. До слова, сюжетно одразу не вийде його отримати. У вас має бути часова сила The Shadow of Simurgh. Чекаємо. Гра насправді чудова і цікаво отримати ще історії. Майже тиждень, як вийшла гра Quidditch Champions, і відбулося досить непомітно. Оцінки критиків досить низькі, в середньому 66 балів, а от рекомендація взагалі 21%. Скоріш за все грають в цю гру, ну хіба що на PlayStation, де вона входить до підписки. Загалом на Switch гра навряд чи стане кращою, вийде 8 листопада, але навіть фізичної версії поки що не оголошено, можливо, її не буде. Загалом в мережі користувачі Switch дякують, що гру випустили на інші платформи, і тепер на Switch її куплять одиниці.
До слова, Warner Bros. Оголосили, що Hogwarts Legacy 2 є пріоритетом для компанії, і вони вже працюють над її продовженням. Ось такі плюшаки презентував японський виробник іграшок San A Boeki. Такі квітки будуть доступні в листопаді. Вони розмовляючі, як було в грі, і мають 18 різних фраз, ну точніше тільки ця жовта.
君 の冒 険を応 援 しているよ。
Доступні англійською і японською.
今日 はどんな一日だった？
PlayAsia вже виставила на попереднє замовлення обидві квітки.
力がみなぎる。
$40 та, що говорить, чудо-квітка $25, можливість купити до 3 жовтня. Ще одна франшиза буде в грі Funko Fusion. До гри приєднався полковник Сандерс з KFC. Він був представлений в новому трейлері. Але більш цікаво те, що дати виходу на Switch і PS4 знову стали Coming Soon. В мережі дата перенесення гри на Switch начебто 7 березня. Одразу готують, можливо, для наступної консолі. Хотілося б в це вірити. Гра вийшла на інших платформах 13 вересня і варто зауважити, що це провал. Не повний, але все ж. 57 балів на метакритиці. Боївка, боївка і лише боївка. Загалом досить нудно. Так говорять ті, хто зіграв в неї. Знову ж таки, добре, що перенесли версію Switch, не доведеться купувати. Rugrats Adventures in Gameland отримала досить низькі оцінки, близько 65 балів на OpenCritic. Дата релізу вже. Ціна в eShop 98 злотих, якщо говорити про польський eShop. Дата виходу фізичної версії в грудні. Я пам'ятаю даний мультфільм в дитинстві і начебто хотілося би купити гру, але щось перехотілося після таких оцінок. Підтверджено реліз фізичної версії Worms Armageddon Anniversary Edition для Switch. Даний набір для попереднього продажу доступний з 26 вересня, а в продаж надійде з грудня. На даний момент ціна в США складає $50 в мережі Amazon. В Європі поки що ще не бачив. Tales of the Shire Lord of the Rings отримає свою презентацію в День Хобіта, який, нагадаю, відзначається 22 вересня, в день народження Фродо і Більбо. Очікується, що окрім розповіді про саму гру, отримаємо і точну дату виходу та ціну. Ще одна новина від розробника – те, що, на жаль, гру перенесено на всіх платформах на початок 2025 року. Знову ж таки, дати ще немає. Weta Workshop всіх запрошує на презентацію, де будуть показані лише деталі гри, і, можливо, отримаємо великий ігроладний ролик. Відкриті попередні замовлення на фізичні видання Castlevania Dominus Collection, як завжди від Limited Run Games. Вже представлені набори, що і в кожному буде. Крім звичайної фізичної, яка матиме три різні обкладинки, буде Classic та Ultimate за 70 і $200 відповідно. Реліз обіцяють на лютий.
Залишилось лише кілька тижнів до релізу The Legend of Zelda Echoes of Wisdom. Nintendo досить щедро виділяє інформацію для фанатів. Щоправда, дана карта опублікована неофіційним аккаунтом компанії, але з іншої сторони нічого таємного там і немає. Досить цікаво її порозглядати, щоб розуміти, де ми перебуватимемо в самій грі. Також Nintendo виклало два нових рекламних ролики, щоправда, цього разу для Японії. В них особливо нічого нового не показують, з попередніх двох великих майже все знали і так. А от великий ігроладний ролик майже повторення першого, але є кілька деталей, що не було раніше. А от іще неприємна новина: The Legend of Zelda Echoes of Wisdom вже повністю потрапила в інтернет. Про це першими повідомили блогери Nintendo Prime і Zelda Lore. Загалом найближчі 2 тижні будуть спойлернебезпечними. І, як вважається, витік стався через картридж, який був здамплений, можливо, в момент перевезення десь там до різних регіонів, але в будь-якому випадку вже є. Але ми чекаємо до 26 вересня. Ось такі новини. Можливо, цей тиждень буде гарячим, якщо Nintendo таки вирішить провести якусь презентацію. А ні, то почекаємо жовтня. Дякую за увагу, радий, що додивились до кінця. Гарного тижня, усім миру!